Доброго здоров'я, гості та підписники мого каналу! Сьогодні вашій увазі пропоную розпаковку клематисів, які я купила через Facebook, продавець Олександр Марущак. Клематиси придивлялася досить давненько. І ось в одній з груп квіткових у Фейсбуці знайшла чудову рекомендацію учасниці разом з посиланням на продавця Олександра Марущака. Зайшла на сторіночку, подивилась реальні фотографії його рослинок, його садочку. Мені сподобалось, ціни також привабливі. І за першим же номером телефону, було вказано їх 4 на екрані, звернулася через Viber до продавця безпосередньо. Я не знаю, з ким я переписувалась, але були моменти в переписці, коли я трішки впадала в ступор. Але добре, що рослинки, як ви бачите, прийшли чудово запаковані, надійно. Це два клематиси Бал Квітів і Монтана Рубенс. Ось, як ми бачимо, продавець поклав список асортименту свого, досить багато позицій є, вказані ціни від і до. Можна вивчати широкий асортимент, наскільки ми бачимо. Ось і ось такі чудові саджанці. Гляньте, навіть є брунячки з квіточками. Монтана. Цей саджанець коштує 150 гривень. Бачите, як надійно зафіксовано, це дуже радує. І Бал Квітів. 200 гривень. Ось тільки на цьому клематисі я знайшла до 10 штучок тлі зелененької. Ось ще представничок. Зараз спробую сфокусувати. Ось трішки я вже їх почавила. Десь був у наявності в мене фунгіцид для кімнатних рослин. Спробую зараз попшикати. Ну, тут якийсь білий наліт на листочку, я не знаю, чи це хвороба, чи може чимось вони оброблялися. Знизу пушок, опушення листочка, а зверху ось такі білі цяточки. Ну, пагінець потужний, здоровий. Ось іще дві комашки знайшлося. Зараз ми з ними розберемося.
Але рослинка міцна, потужна, я дуже задоволена своєю покупкою. Тож, друзі, ось такі у мене новиночки. Можу рекомендувати сміливо продавця. Зараз зроблю коротенький огляд цих обох сортів. Самі цікаво дізнатися інформацію, можливо, буде корисно і для вас. Отже, як інформує пошуковик, клематис Бал Квітів виведений М.А. Безкаравайною ще у 1968 році. Він вирізняється невибагливістю в догляді та інтенсивним цвітінням. Морозостійкість до мінус 30. Пагони класичного зеленого кольору досягають у висоту 2-2,5 метри. Належить до другої-третьої групи обрізки. Цвіте рослинка рясно, двічі на сезон. Перший раз на торішніх пагонах із червня до липня, а вдруге на цьогорічних із серпня до перших заморозків. Квіти ніжно-бузкового забарвлення діаметром від 16 до 21 см. Уявляєте? Зібрані в китиці. Сподіваюсь побачити цю красу вже в цьому році. А другий новий мешканець нашого квітничка – це клематис гірський Монтана Рубенс. Він невибагливий у догляді, але полюбляє вологу, як і всі клематиси. Швидкорослий, досягає аж 6 метрів у висоту. Його можна не обрізати, за винятком формуючої обрізки. Витримує навіть легку тінь. Морозостійкість також висока до 25 градусів. Він квітує на минулорічних пагонах із травня по червень і повторно на приростах цього року із липня по серпень. Вирізняється цей сорт своїми пагонами і листочками. Вони з'являються бронзово-фіолетового відтінку, а у зрілості набувають уже глибокого зеленого кольору. Квіточки рожеві, діаметром від 8 до 13 см. Мають всього 4 пелюстки, але нестачу пелюсток компенсує кількість квітів, які у розквіті можуть повністю закрити зелену масу пагонів. А також, увага, ніжний аромат ванілі. Я вже в передчутті цієї смакоти. Дякую всім за перегляд, що ви ставите вподобайки, коментуєте, а також підтримуєте мій канал. Радіймо життю!